Всім привіт! Сьогодні вам розкажу, як приготувати філе білого окуня в духовці дуже-дуже смачно. Нам знадобиться картопля, гриби, майонез, сметана, приправа до риби, сіль, олія, сир та філе білого окуня. Картоплю ріжемо слайсами товщиною 4 мм. З риби прибираємо кісточки, якщо вони там є, і ріжемо її шматочками. Для соусу змішуємо сметану з майонезом та спеціями. Соус повинен бути трішки солонкуватий. Починаємо збирати нашу запіканку. Деко змащуємо олією, далі викладаємо картоплю. Змащуємо її соусом. Потім викладаємо рибу, знову соус, картоплю, соус, рибу, соус. Далі викладаємо гриби і сир. Можете використовувати і твердий сир, натертий на терку. Ставимо нашу запіканку в духовку на 180 градусів і запікаємо до готовності. Вийшло нереально смачно, ви тільки но спробуйте. Ставимо лайки та підписуємось.